На радісній ноті вирішили завершити спортивний рік художні гімнастки Закарпаття. В Ужгороді вони зібралися на турнір «Karpathia Christmas Cup».
Хотіли ми завершити рік, рік перемог, перемог над собою, перемог у всьому і в спорті в першу чергу. Ми хотіли показати, що гімнастика навіть такий важкий час працює, буде працювати, і ми віримо в те, що ми всі будемо надалі трудитися, стартувати, перемагати, боротися. І дякуємо Збройним силам України, що маємо можливість далі продовжувати свою улюблену справу.
На обласному святі побували й гості за меж краю.
Ну, во-первых, это большое количество детей, потому что дети – это наша радость, дети – это наше будущее. И соревнования очень хорошие, добрые, теплые. Мы приехали первый раз. Я работаю д- только четыре месяца в Виноградове. И рада, что мои дети понравились. И будем дальше продолжать вас радовать.
Раді змаганням і спортсменки. Під впливом інших і самі стали займатися художньою гімнастикою.
Я попросила маму, щоб вона мене привела на гімнастику, бо я побачила, як інші діти тренуються.
А не важко тренуватися?
Інколи важко, а так ні.
Я вже займаюся дев'ять років, мені дуже подобається, як вони це все роблять, моя фігура, наш тренер.
Займаючись тривалий час, дівчата ставлять перед собою амбітні спортивні цілі.
Мій найулюблений предмет – це обруч, тому що він дуже мені легко вдається і мені дуже подобається з ним працювати. І моя мрія – це стати олімпійською чемпіонкою світу.
Шлях до нагород непростий, присутні й хвилювання, особливо
Коли ти виходиш в групі, тому що потрібно робити все злагоджено. Якщо ти щось одне не зробиш, через тебе може програти твоя команда.
Та все ж наполеглива праця на тренуваннях приводить до перемог на турнірах і приємно отримувати нагороди, особливо з подарунками від Миколая. Він, утім, теж мріє про них.
А найкращий подарунок для усіх жителів країни і для всіх прогресивних людей – це перемога. Перемога нашої країни, перемога наших спортсменів, перемога загалом. Надіюся, що у дві тисячі двадцять третьому році ми здобудемо перемогу як на світовому спортивному рівні, на спортивній арені. І саме головне – це перемога України над загарбниками, які зараз стараються зробити нам проблеми.
А поки Миколай з організаторами нагороджував усіх тріумфаторок. Своїми виступами вони на це заслужили.